Мотиваційну зустріч влаштували для молоді Дніпра. На неї прийшли близько 50 людей. Серед них Марина розповідає, від початку повномасштабної війни втратила мотивацію на здійснення своїх мрій. На зустріч прийшла за натхненням. Вони дуже класні речі кажуть про те, що як взагалі досягнути своєї мрії, це щоб мрія стала твоєю метою, і тоді вона досягнеться. І насправді це такі слова, які зараз і мотивують, тому що такі трошки в дисбалансі, і вони такі збирають, і тому що вони старше, вони досвідчені, і це цікаво і дуже приємно і мотивує і знає, що робити. Один з мотиваційних спікерів, телеведучий Єфим Константиновський, каже: від початку повномасштабної його життєві пріоритети змінилися, покинув свою основну діяльність або волонтерити та допомагати дітям. Треба просто робити те, що ти вмієш, не думати, що ось хтось там на сході, хтось зі зброєю в руках. А я тут І я не такий корисний. Ні, зброя в кожного своя. Тому просто треба не зупинятись. Комік Андрій Кит також волонтерить. Говорить, нині важливо не тільки допомагати іншим, а й давати собі час на відпочинок. Не вимагати від себе більше, ніж можеш зробити. Саме головне – не впитувати себе Найголовніше – не вбирати в себе весь негатив, який транслюється. Не забувати, що треба відпочивати. Треба іноді веселитися, дозволяти собі веселитися та допомагати ЗСУ. Організували зустріч представники різних громадських організацій міста. Молоді люди самотужки складали план заходу, підбирали спікерів та шукали локацію. Це був тривалий процес підготовки. Він тривав більше двох тижнів. До нього долучилося більше 20 молодих людей, які допомагали в організації. Це були як волонтери, які знаходили це нам місце, які приїжджали сюди на локацію та знаходили саме цю локацію. Також були люди, які допомагали нам облаштувати це, це місце, налаштувати обладнання, закликати Богу людей. Загалом до Дня молоді на Дніпропетровщині підготували майже 300 зустрічей: це тренінги, воркшопи, квести та флешмоби, направлені на підтримку молоді. Катерина Нічок, Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро. займаються після